Який аспект подружнього життя змушує вас хотіти бути самотнім? Загалом мені подобається бути одруженим. Найбільше ж мені, мабуть, не вистачає того, що коли я був самотній, я прибирав будинок і він залишався чистим. Тепер він залишається чистим близько 5 хвилин. Господи, це найбільша довбана проблема. Моя дружина – ходячий безлад. Одяг на землі у 2 футах від корзини. Шухляди. Усі шухляди завжди відкриті. Раковина у ванній кімнаті – я краще промовчу. Сміття буквально всюди, а ще вона ніколи не пере білизну. Кошмар. Мати справу з членами великої родини, які мені дуже не подобаються і з якими я не ладнаю. Ще гірше допомагати їм або втручатися в їхні проблеми. Батьки моєї дружини розлучені, і їхні сім'ї не схожі одна на іншу, як день і ніч. Я люблю сім'ю мого тестя і люблю проводити з ними час. Відвідати їх на День подяки чи Різдво – це все одно, що сходити на шопінг. Вони приємні, розумні та веселі. Мені дуже пощастило з ними. Тим більше, що у мене немає таких теплих стосунків із власною родиною. Сім'я моєї тещі, уявіть сім'ю з серіалу «Безсоромні», але яка повністю складається з хлопця з Флориди. І повірте мені, це ще м'яко кажучи. Я мало не потрапила в сім'ю з такими батьками. Батько мого колишнього був здебільшого нормальним чоловіком із ввічливою та приємною сім'єю. Сім'я ж його матері жила на одній приватній великій колективній сільській ділянці з трейлерами та вагончиками, які використовувалися як житло. Саме по собі це не було проблемою. Проблема полягала в тому, скільки бездоглядних дітей було на цій території. Після кількох відвідин я так і не зрозуміла, чиї саме це були діти. Всі діти, яких було більше 10, жили разом в головному трейлері. Очевидно, у них не було власних спалень, і лише деякі діти мали власні ліжка. Там також був дідусь, що страждав сезонним афективним розладом. Він просто бродив по території, часто без будь-якого нагляду. Щоразу, коли я була там, він казав мені, що мені має бути соромно, що я не вірю в Бога, і читав мені проповідь. На території проживали дві мами з немовлятами, які більше не були в стосунках з членами сім'ї, з якими вони зустрічалися спочатку. Одна жінка була самотньою і постійно приводила незнайомих чоловіків. Інша покинула одного з братів після того, як той потрапив у в'язницю, і почала зустрічатися з іншим братом. Перший брат повернувся з в'язниці і почав жити у трейлері в дальній частині території. До трейлера провели електрику та водопровід. Він назбирав на цей трейлер шляхом шахрайства з кредитними картками. Але це не було причиною, чому він потрапив у в'язницю. Він вистрелив у когось під час суперечки, і рани тієї людини настільки інфікувалися, що у неї почався сепсис, і вона померла.
Я кохаю свою дружину. Вона доповнює мене у багатьох відношеннях, і вона була першою людиною у моєму житті, яка змусила мене відчути, що я можу бути собою. Але вона також забирає собі всю ковдру, залишає вімкненим світло і, здається, просто не може закрити жодну шухляду, яку відкриває. Дві окремі ковдри. У нас обох є власні окремі ковдри. Це краще, ніж мати окремі ліжка. Крім того, ви обоє можете вибрати, наскільки груба або тонка ковдра вам подобається. Дуже рекомендую. Постійно доводиться йти на компроміс із налаштуваннями термостата. Напевно, це егоїстично з мого боку, але я керую цим. Зігрітися легше, ніж охолонути. Я підтримую в домі низьку температуру, але я готовий забезпечити її всіма ковдрами світу. Однак це не зовсім правда. Частково це правда, але є певний рівень холоду, який проникає в кістки, і ви ніколи не зможете зігрітися. Крім того, не круто бути одягненим так, ніби ви на вулиці, коли ви всередині. Це означає, що вам завжди буде некомфортно там, де вам насправді мало б бути комфортно. Саме так, ненавиджу холод. Я б сказав йому сісти перед кондиціонером або випарним охолоджувачем. З тобою постійно хтось розмовляє. Моя дружина чистий екстраверт. Вона весь час говорить, коли вона щаслива. Насправді навіть не обов'язково їй відповідати. Просто кивайте і погоджуйтесь з нею, і все буде чудово. Це можна порівняти з радісним співом пташки. Але якщо вона перестає говорити, щось явно не так. Раніше я була досить мовчазною, оскільки мій колишній постійно казав мені, що його не хвилює те, про що я говорю. Мені буквально дозволялося говорити лише про те, що цікавило нас обох. Якось я збиралася сама поїхати в Японію. Я була дуже схвильована і хотіла поговорити про те, що я планувала, що і де я забронювала тощо. І він прямо сказав мені: та мені байдуже, припини говорити про це. Зараз я зі своїм нинішнім партнером. І я стала такою балакучою, мені набагато зручніше говорити те, що мені подобається. І мій партнер змушує мене відчувати себе в безпеці та комфорті. І він любить мене слухати. Ну, здебільшого. Я намагаюся стримувати своє тявкання, коли він працює, але потім ми все надолужуємо. Я досить скромний, коли справа стосується майна. Мені не подобається мати багато речей, за якими я мушу доглядати, але бути одруженим і мати дітей означає жити в будинку з великою кількістю речей. Я також вважаю, що самому набагато легше розпоряджатися грошима, оскільки мені потрібно відносно небагато.
Коли моя дружина заходить у вітальню, бачить, що я дивлюся, і каже, чи не можемо ми подивитися щось, що хочемо подивитися ми обоє. Це означає, що вона хоче, щоб я в мільйонний раз увімкнув «Друзі» на Netflix, лише для того, щоб вона могла повністю ігнорувати серіал і просто залипати у свій телефон. Їй не подобається, коли я кажу, що вона може просто залипати у свій телефон, поки я дивлюся те, що хочу. У нас з моєю нареченою постійно бувають подібні розмови. Можеш увімкнути все, що хочеш. Я вибираю шоу. О, я сподівалася, що ми подивимося те, що подобається нам обом. Я перемикаю шоу. Потім вона засинає, і я перемикаю назад на шоу, яке вибрав спочатку. Необхідно радитися з іншою людиною, перш ніж щось зробити. Потрібно вирішувати справи когось іншого, навіть якщо вони дрібні і особливо не впливають на мене. І мені доведеться вислуховувати думки про зміни, які я вирішив зробити у собі. Наприклад, якщо я вирішу обмежити споживання червоного м'яса як самотня людина, я можу просто зробити це, не виправдовуючись ні перед ким. Мені не потрібно терпіти чиїсь аргументи про те, що це не потрібно, нездорово чи обтяжливо. І якщо згодом я вирішу передумати, мені не потрібно слухати чиєсь «а я ж тобі казав». Як самотня людина, я вільний бути настільки динамічним, наскільки я хочу. Я можу відмовитися від одного способу життя та прийняти інший, не турбуючись про чиїсь почуття. Так, а ще мені не потрібно виправдовуватися щоразу, коли я виходжу з дому. Будучи самотнім, я можу просто вийти з дому і гуляти стільки, скільки забажаю. У стосунках я не можу вийти за двері, не відповівши на 20 запитань про те, куди я йду, що я збираюся робити, коли я повернуся, чому я одягнув те, що я одягнув, і так далі, і так далі, і так далі. Я кохаю свого чоловіка, і він робить моє життя значно кращим. Але, боже мій, гази цього чоловіка просто жахливі. Я сплю з балончиком освіжувача повітря біля ліжка. Ми їмо одне й те саме, якого дідька. Відмова від хобі чи інтересів лише тому, що вони не подобаються вашій другій половинці. Неймовірно, як багато людей перестають займатися тим, що раніше любили, тому що їхнім дружині або чоловікові це не подобається, або їх це не цікавить. Мій друг любив бойовики, його теперішня дружина – ні. Знову і знову я був свідком того, як він казав, що хоче подивитися той новий бойовик, але вона казала, що ні, вони не будуть це дивитися. Іноді я дивуюся, навіщо люди взагалі одружуються, коли між ними, по суті, немає нічого спільного.
Складність. Якби я був неодруженим, у мене була б звичайна квартира в гетто з мінімумом меблів і міні-холодильником. Я б ходив на роботу та додому. Можливо, кожні кілька тижнів зустрічався з родиною, але на цьому все. Зауважу, що я б ні від чого не відмовився у своєму житті з партнеркою. Але іноді здається, що було б добре, якби все було простіше. Після того, як люди одружуються, вони часто перестають робити те, що робило їх привабливими в першу чергу. Співати милі пісеньки, поки вона щось робить, шукати цікаві місця, щоб відвідати, або речі, які варто спробувати. Як і різниця між подружніми парами, які все ще намагаються зберегти романтику, і тими, які просто сказали: до біса, він або вона все одно не розлучиться зі мною. Ставтеся до свого подружнього життя так, ніби ви все ще зустрічаєтеся. Залишайтеся у формі, зберігайте свою цікавість, продовжуйте намагатися справити враження та виявляти прихильність. Як людина, у якої є дружина та дитина, мені іноді бракує вільного часу, щоб пограти у відеоігри, послухати музику та побути наодинці. Страх, що одного разу вона покине мене, незважаючи на те, що я намагаюся віддавати їй всю свою любов і турботу. Я гадаю, що найбільшою зміною став перехід від бездітної сімейної пари до молодих батьків. Це втрата самотності на рівні, який я не можу порівняти ні з чим іншим, включаючи перехід від неодруженого життя до подружнього. Чи сумую я за деякими аспектами, коли я жив самотнім життям у своїй квартирі? Звичайно, але зараз у нас достатньо великий будинок. Я кохаю свою дружину, і пандемію ми пережили разом в крихітній квартирці. Як молодий батько, ну, я сумую за можливістю робити те, що я хочу, всі вихідні, не маючи жодних обмежень. Приділяти час собі, як новоспеченому батькові, це як дебетова або кредитна система мого часу. Якщо я хочу щось зробити, я маю взяти кредит у своєї дружини та або дідуся та бабусі та повернути цю послугу пізніше. Більше немає мого часу. І у цьому ніхто не винен. Ні моя дитина, ні моя дружина, ні хто-небудь інший. Вам просто потрібно піти на ось таку самопожертву, якщо ви хочете стати батьками. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.